Один із власників компанії Халюк Байрактар погодився дати ексклюзивне інтерв'ю для нашого каналу. Про підтримку України, відносини з Туреччиною та плани побудувати завод бойових дронів на території нашої країни розповів кореспондентці Т С Н Оксані Ткаченко.
Mister Bayraktar, thank you for agreeing to this interview.
Пане Халюк, дякую, що погодилися на цю розмову. Моє перше питання.
My first question would be your U A Vs Bayraktar T B two on the national clothes and theme songs.
Ваші байрактари стали справжньою легендою російсько-української війни. Як вам почуватися директором такої компанії?
Uh, first of all, uh, thank you very much for this interview. Uh, you know, between Turkey and Ukraine, there is a high level of strategic cooperation, and, uh, and, uh, so, and unfortunately, this war, this aggression started, and this, uh, these systems are effectively used on the field, and it became one of the, uh, popular elements uh, to fight against and to protect your homeland and for your independence, for, for Ukrainians and uh, for,
Передусім, дякую, що покликали на це інтерв'ю. Ви знаєте, між Туреччиною та Україною високий рівень стратегічної співпраці. На жаль, розпочалася агресивна війна, дрони почали використовуватись на полі бою, і вони стали досить популярними в боротьбі проти агресора заради захисту країни та вашої незалежності. Ми, як виробники, як друзі України, дуже пишаємося, що Байрактар Т Б два став одним із ваших символів.
Just a couple of days ago, you met with Ukrainian President Volodymyr Zelensky.
Кілька днів тому ви зустрічалися з президентом України Володимиром Зеленським.
Could you please reveal some details of the, whether there were any negotiations?
Чи можете ви розкрити якісь подробиці цієї зустрічі і чи були якісь переговори?
um, you know, uh, the, the, the Lviv meeting was very warm.
Львівська зустріч була дуже теплою і дуже плідною, враховуючи такий критичний час.
It was, uh, it was uh, very uh, fruitful, I think, and in, it was in a, such a critical.
Туреччина дуже старається, щоб зупинити війну і встановити мир.
It helps uh, uh, for Ukraine as well, uh, to uh, for the peace and uh, for the upcoming period.
Були домовленості щодо турецької підтримки у відновленні українських територій. Хотів би, щоб ця зустріч допомогла Україні у встановленні миру і періоду відновлення, який йтиме після нього.
Uh, so Turkey, it was in that manner, it was really an effective and a very uh, uh, good meeting, actually.
У цьому сенсі, мені здається, зустріч була дуже корисною.
Mister Bayraktar, are you personally satisfied with the work of Bayraktar T B two in Ukraine?
Пане Халюк, чи задоволені ви особисто роботою байрактарів Т Б два в Україні? Як ними користуються українські воїни і чи бачите, що можна вдосконалити?
How do Ukrainian soldiers, maybe you see something can be improved?
Piece of the field, and, and uh, these systems uh, in, in the case of Ukraine, uh, you know, before the war, we have trained uh, Ukrainian operators.
Я стежу за їх роботою з новин і бачу їх ефективність. Звичайно, залежно від відгуків із поля бою відбувається вдосконалення, ви постійно маєте поліпшувати їх.
They are supporting, uh, they are supporting uh, the military, and uh, so we can, we can easily say that, you know, the Ukrainian operators are doing their best and performing uh, very well with their skills uh, to use uh, the systems, actually.
І через динаміку на полі бою, і через середовище, де вони працюють, ця робота ніколи не припиняється. Відзначу, що ваші оператори роблять усе можливе і демонструють дуже хороші навички у використанні безпілотників.
Well, I think uh, in this way we can continue the topic.
Замовлення компанії «Байкар» розписані на три роки вперед, і на тепер компанія співпрацює з близько двадцятьма країнами.
Baykar company's orders are planned for three years. And did the war in Ukraine affect production?
Чи вплинула війна в Україні на виробництво?
It's a really high-end system, and when you, when you, you look at the specific uh, cases, uh, it really uh, played a very uh, critical roles.
Звичайно, і до війни ці безпілотники були досить популярними у світі, але після початку масштабних бойових дій в Україні на європейському континенті підвищилась обізнаність щодо наших дронів.
Uh, so it was, it was already a well-known system in the world, but of course, in the case of Ukraine, especially <clears throat> this war actually, you know, uh, the, the war is on, on the European uh, has, has a need to protect their homeland and sovereignty for such.
Вони привернули увагу. Раніше безпілотники вважалися ефективною технологією в так званих асиметричних війнах, коли сили нерівні. Зараз Україна стикається з такою потужною агресією в межах традиційного поняття війни.
How do You personally assess the possibility of uh, an aggressive country obtaining uh, the uh, production technology of such level?
Як ви оцінюєте шанси країни-агресорки заволодіти технологією виробництва ударних безпілотників рівня вашої продукції?
And we have been investing for more than about twenty years right now.
Технологія дронів не є доступною просто так на ринку. Наприклад, Туреччина раніше хотіла купувати їх в інших країнах, таких як США та Ізраїль, і зіткнулися з багатьма складнощами.
And uh, so, um, so actually, <clears throat> it's not a, uh, you know, in the year of two thousand eighteen, Ukraine wanted to procure, procure armed, uh, armed unmanned aerial systems.
Нам не вдавалося закупити оборонні системи за гроші. І врешті-решт ми почали працювати на власну державу і робили поставки нашим братнім народам, як Україні.
No country except Turkey except accepted to cooperate uh, with Ukraine uh, on these technologies.
В Україні, до речі, було так само. В дві тисячі вісімнадцятому ваша країна хотіла закупити бойові безпілотні системи.
And uh, so the, the, the use of Bayraktar T B two and the, the results that you see right now, they were, it dates back to four or five years back when we started uh, this cooperation, uh, actually.
Жодна інша країна, окрім Туреччини, тоді не погоджувалася співпрацювати з вами у цьому питанні. І використання байрактарів Т Б два принесло свої результати.
Well, in these terms, um, if we can say your drones are a little bit Ukrainian, I mean, uh, some details in uh, unmanned aerial vehicles are from our, what is it about?
Ми знаємо, що ваші байрактари трішечки українські. Маю на увазі, що всередині безпілотників використовуються деталі від наших виробників. Поділіться, будь ласка, з українськими глядачами, про що йде мова.
What actually details are?
Ukraine is one of the few countries in the world who, ha who has capability of uh, manufacturing turbine engines.
Україна одна з небагатьох країн у світі, яка має здатність виготовляти турбінні двигуни. Коли наші країни почали близько співпрацювати на стратегічному рівні, ми вирішили використовувати ці та інші деталі.
And uh, in our strategic level uh, unmanned systems, uh, as our countries have this close, it's a new generation, and uh, it's the future of military aerospace.
Тож між нашими країнами є відносини, які приносять свої реальні плоди, й обидві сторони справді мають із цього користь.
Ukraine as well will be one.
Our ambassador to Turkey announced the construction.
Український посол у Туреччині анонсував будівництво вашого заводу на території України.
Um, could you please reveal some details? Reveal some details.
Які ваші плани і, що найважливіше, чи внесла війна корективи?
What are your plans? Did the war make its adjustments?
As I have mentioned, this plant production, uh, this plant establishment, you know, the plant was started actually when President Zelensky visited Baykar.
Ми активно працюємо над планом будівництва заводу після візиту Володимира Зеленського. Працюємо над дизайном підприємства та макетом, уже придбали ділянку, де стоятиме цей завод.
At that moment, we decided still active and running, and we are uh, keeping our work and keeping our deadlines for it.
Однак наші плани досі дійсні, і ми продовжуємо роботу, дотримуємося дедлайнів. Можна сказати, ми просуваємося у цьому питанні.
So uh, it is, it is moving on actually.
Thanks to U A Vs Bayraktar T B two, we have seen a real phenomenon.
Завдяки вашим байрактарам започаткувався справжній феномен, коли звичайні люди, не уряди держав, збирають гроші на безпілотник за рекордні проміжки часу.
I mean, ordinary people, not just governments of states, fundraising money on a short notice.
Так уже зробили в Литві, Україні та Польщі.
Lithuania, Poland, and Ukraine. Um, and you generously offered them for free.
І ви щедро вирішили віддавати їх безкоштовно. Як ухвалили таке рішення і чому?
How did you make this decision and why?
Люди з усього світу, не лише в самій Україні, намагаються вас підтримати, підтримати у війні проти цієї агресії, захистити вашу незалежність.
So people from all over the world, not only we made a decision that we will not uh, receive the funds that is collected.
Ми, як компанія «Байкар» і наші співробітники, хотіли бути частиною цієї ініціативи.
We will guide and guide these funds to be used for humanitarian uh, projects for Ukraine, for Ukrainian people, and we will give this U A Vs free.
Ми маємо свої принципи. У такі непрості часи ми так само маємо свою відповідальність і як виробники, і як люди підтримати і зробити все можливе для вас.
So um, we have a lot of friends in Ukraine, and we know how.
It was a pleasure to talk with you, and I would like personally to thank you for your position, for what you are doing for Ukrainian people.
Пане Халюк, дякую вам за цю розмову, за вашу позицію і допомогу українському народові.
Thank you, thank you, dear uh, Oksana, for this interview, and we always wish and pray uh, for, for a uh, lasting uh, peace and a just resolution and for Ukraine.
Дякую, Оксано, за це інтерв'ю. Ми завжди бажаємо і молимося про довготривалий мир і справедливе рішення для України.
May peace be,
Thank you.
Нехай в Україні настане мир.
may peace be in Ukraine. Thank you so much. Have a nice day, Haluk Bey.
Thank you, thank you, bye-bye.